Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Дяка Богу, сьогодні п'ятниця, і дяка Богу, нам була дана здатність говорити іншими мовами.
Ми говорили про ті фундаменти, які ми маємо, щоб молитися іншими мовами. І сьогодні ми поговоримо про фундамент номер три. Це нагадування про постійну присутність живого Бога всередині нас. Не відходьте, залишайтеся з нами. Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у Дусі.
Terry, this has been really exciting this week to be able to go through all of these different reasons and remind us of why we pray in other tongues and the benefit it is to do that.
Террі, це справді був захоплюючий тиждень, коли ми могли розбирати всі ці різні фундаменти і нагадувати собі, чому ми молимось іншими мовами і яку це приносить користь.
Я знаю. Звичайно, ми не могли розібрати
Right.
Вірно.
абсолютно все. У нас недостатньо для цього часу. Фактично, ми навіть не знаємо всі фундаменти. Але багато людей не знають взагалі ніяких фундаментів.
Так.
Тому ми звертаємось до Слова Божого, ми живемо Словом Божим, тим, що говорить Слово Боже, оскільки Бог хоче, щоб ми знали ці основи. Це дивовижно, як воно буде розвивати ваше молитовне життя і розвивати ваші здібності і розуміння молитви іншими мовами.
You know, your dad said something one time that I've heard him say, and he says it many times actually, just talking about being God inside minded.
Знаєш, твій тато якось дещо сказав, і фактично він часто говорить про те, щоб розвивати мислення, що всередині нас живе Бог. Той, хто в мені більший за того, хто у світі.
Greater is he who is in me than he that is in the world.
І сьогодні ми будемо говорити про те, щоб усвідомлювати присутність Духа Святого, який постійно всередині нас.
And that's one of the things we're talking about today, is being aware of the indwelling presence of the Holy Spirit.
Люди хочуть усвідомлювати Бога і пам'ятати про Нього. Але часто ми думаємо, о, я просто забула про Нього. Але молитва іншими мовами збудовує це усвідомлення Бога, оскільки молитва іншими мовами – це надприродна дія, це дія Духа. І коли ми робимо щось, що взаємодіє з Ним, тоді це нагадує нам і приносить більше усвідомлення Його. Біблія говорить про те, щоб тренувати свої відчуття, розуміти різницю між природними речами і духовними.
Yeah.
Давай, Джордже, розглянемо це місце Писання.
Так, так.
чотирнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий розділ від Івана.
І я попрошу Отця, це говорить Ісус, і дасть вам іншого утішителя, що перебувати з вами навіки. Він не таємний пасивний партнер. Тут не те, щоб ви не могли бачити його, і що він не хотів, щоб ви знали, що він присутній. Ісус сказав, що він перебуватиме з вами навіки. Духа істини, якого світ не може прийняти. Тому це присутність Божа, яка повністю відрізняється від світу.
Так.
Тому що не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він з вами перебуває і в вас буде. Хіба це не щось дивовижне?
Так, так і є.
Тому Ісус сказав учням, Він з вами, але прийде час, коли Він буде всередині вас і на вас. І це дивовижно. Що стосується інших мов, Ісус сказав в шістнадцятому розділі від Марка, кожен віруючий має говорити іншими мовами.
Так.
Це перший доказ дії Духа Божого в і на. І коли все це відбувається, досяжним результатом є інші мови. Мови – це перший доказ того, що він перебуває в вас. Він ніколи у вас їх не забирає.
Так, вірно.
Він ніколи не каже, о, ти говорив іншими мовами? Гаразд, достатньо, я зараз забираю їх. Він так не робить.
Так.
Він там навіки. І це означає, що у нас в будь-який час є доступ до молитви іншими мовами, бо той, хто дає їх нам, постійно з нами.
Так. Ми знаходимося у прямому контакті з Ним. І це те, що мені так подобається стосовно молитви у дусі. Люди думають, що це щось дивне, якесь дивне переживання. Молитва мовами часто критикується. Але для Господа це щось цінне, що допомагає нам у цьому світі, в якому ми зараз живемо. І серед всього того, що навколо нас відбувається, це можливість встановити прямий контакт з Духом Божим, щоб ми могли краще Його знати, краще Його бачити, краще Його розуміти. І брат Хейгін говорив про одного чоловіка з його епохи на ім'я Ховард Картер. Він був піонером п'ятидесятницького руху, головою Асамблеї Божих у Великобританії і засновником найстарішої у світі п'ятидесятницької школи. І він сказав наступне, послухайте, говоріння іншими мовами – це не лише перший доказ наповнення Духом Святим, а це також переживання, яке триватиме до кінця життя. І потім він запитує, з якою метою?
Молитва іншими мовами допомагає нам у поклонінні Богу. Це потік, який тече, і який ніколи не повинен пересихати, і який буде духовно збагачувати життя. Тому наше духовне життя може збагачуватись, коли ми молимось іншими мовами і поклоняємось у Дусі Святому. Террі, це щось дуже сильне.
Так, це щось, що Господь дає нам.
Uh, for, um, it's personal.
Це щось особисте.
It's personal. It has a place in a congregation, and things we should learn about that.
Особисте. Це має своє місце у церкві, і є певні речі, які нам слід про це знати, але це щось особисте.
But this is this is about the Holy Spirit within you personally.
Сутність у тому, що Дух Святий живе особисто в вас.
It's about communing.
Сутність в комунікації, в спілкуванні.
It's about fellowship. And as we continue on, uh, next week and talking about more reasons, we'll see that even, even more so.
Коли ми наступного тижня продовжимо говорити про інші основи, і ми ще більше побачимо і зрозуміємо це.
You have down here, George, that we put on our outline here.
Джордже, у нас тут є в наших тезах,
Так.
I think, which by the way, you can get these outlines.
які, до речі, ви можете завантажити для себе, ви можете зайти на наш сайт і завантажити ці тези.
You can go to the website and download these notes.
Це справді допоможе.
Так, так.
Really helpful. And I've, I've taught the Bible school from these notes, and so they'll be really helpful to you to go over again.
З цих тез я навчала на біблійній школі. Вам справді буде корисно повертатись до них.
Having an ongoing consciousness of the indwelling presence of the Holy Ghost
Усвідомлення присутності Духа Святого, який постійно перебуває
Так.
will affect the way we live.
всередині, впливатиме на те, як ми живемо.
It will affect the way we live.
Це впливатиме на те, як ми живемо.
It's important to point out that he is called the Holy Spirit.
Думаю, важливо зазначити, що його названо Святим Духом.
Так.
And the angels that circle
І ангели, які
Так.
God always have, always will.
оточують Бога, завжди говорять, завжди говоритимуть.
What do they say about him?
Що вони про нього говорять?
Holy,
Святий,
Святий,
holy,
святий, святий.
святий, святий.
holy. And he says that we're to be imitators of him.
І Біблія говорить нам наслідувати Його.
But he doesn't say do that on your own.
Але Бог не каже, робіть це своїми силами.
He doesn't say you just gotta figure that out.
Він не каже, вам просто слід здогадатись, як це зробити.
He gives us of his own Holy Spirit.
Він дає нам від свого Святого Духа.
And every single thing about the Holy Spirit that we interact with him and we know of him and we, we participate and fellowship with him in will bring us to a place of greater holiness,
І коли ми взаємодіємо з Духом Святим, знаємо Його і знаходимося у спілкуванні з Ним, це буде виводити на рівень більшої святості. Ми будемо більше відділені для Бога,
Так.
more separated to God, more living like God and, and
більше жити Божим життям і для Нього.
Так.
unto him. This is one of my favorite scriptures, Romans twelve one.
І це одне з моїх улюблених місць Писання, послання до Римлян дванадцять один в розширеному перекладі.
It's in the Amplified Classic, and it says, I appeal to you, brethren, I beg of you.
«Я звертаюсь до вас, брати, я благаю вас».
So this is important. In view of all the mercies of God, everything God has done for you, he said, I'm asking you to make a decisive dedication of your bodies.
Тому це важливо. Беручи до уваги всі милості Божі, все, що Бог для вас зробив, каже він, я прошу вас рішуче присвятити свої тіла, представити свої члени або всю частину, все, що стосується вас, як живу жертву, святу, присвячену, освячену, приємну для Бога, що є вашим розумним служінням та духовним поклонінням.
Present your whole, your members or your, your the whole part, everything about yourself, as a living sacrifice, holy, devoted, consecrated, well-pleasing to God, which is your reasonable service and spiritual worship.
The way we live our lives is how we worship God.
Те, як ми живемо, це як ми поклоняємось Богу.
Worshiping God cannot be defined by or limited to the five, ten, twenty minutes, or even an hour you might spend in a church service worshiping Him, which is wonderful, but that is not the definition of worship of our lives.
Поклоніння Богу не може визначатися чи обмежуватися п'ятьма, десятьма, двадцятьма хвилинами чи навіть годиною, яку ви можете проводити на зібранні у церкві, поклоняючись Йому. І це чудово, але це не є визначенням поклоніння у нашому житті.
Так.
So praying in other tongues, if we become more and more aware of Him, conscious of Him, over time, conscious of Him while we are praying in tongues, but it creates an abiding consciousness of Him.
Тому молитва іншими мовами, якщо ми все більше і більше знаємо Його, усвідомлюємо Його. Коли ми молимось іншими мовами, це формує постійне усвідомлення Його. І є певні речі, які ви не робите, коли усвідомлюєте того, хто з вами.
There are just some things you don't do when you're aware, aware
Так ви не будете говорити певні речі,
Так.
of the one who's with you.
Так, так.
Some things you wouldn't say,
ви не будете
Так.
some things you wouldn't do, or ways you wouldn't act, thoughts you wouldn't entertain,
робити певні речі чи чинити певним чином, не будете прокручувати певні
Так.
things you wouldn't look at.
думки, не будете дивитись на певні речі.
If you were more aware of Him who's never leaving you, never forsake you,
Якби ми більше усвідомлювали того, хто ніколи не залишає і не покидає вас,
Так.
okay, won't abandon you, but to be aware of His presence helps keep us in that, that holy place.
хто не кине вас, усвідомлення його присутності допомагає нам залишатись у тій святості.
Знаєш, Террі, я вже згадував про Кеннета Хейгіна. Я справді отримую задоволення, слухаючи, як він навчає про молитву у дусі.
I really enjoy listening to him teach about praying in the Spirit, praying in the Holy Ghost.
Молитву у Дусі Святому.
And one of the examples that he gives, if I could read this, uh, is, is something that he told many years ago.
І він наводить один приклад, і я прочитаю це. Це щось, що він сказав багато років тому. Послухайте.
Listen to this. A man who was holding a meeting was staying at a pastor's parsonage.
Чоловік, який проводив там зібрання, зупинився у домі пастора.
The pastor and his wife had a twelve-year-old daughter.
У пастора і його дружини була дванадцятирічна донька.
It was the guest minister's custom to take a walk after lunch.
Цей служитель, який зупинився у них, зазвичай гуляв після обіду.
He'd return, rest, prepare for the evening service.
Потім він повертався, відпочивав і готувався до вечірнього зібрання.
One day, the guest minister decided to stay in his room and write some letters.
Одного дня цей служитель вирішив залишитись у своїй кімнаті і написати деякі листи.
The daughter thought he was out taking a walk.
Їхня донька подумала, що він пішов на прогулянку.
He heard the daughter and mother arguing with each other. The little girl lost her temper and was very rude to her mother.
Цей служитель почув, як донька і мама сперечалися одна з одною. Та дівчинка втратила стриманість і розмовляла зі своєю мамою дуже грубо.
In the middle of the argument, the girl looked up. She saw the minister. She was embarrassed. She began crying and apologizing profusely.
У розпалі цієї сварки дівчинка подивилася нагору і побачила того служителя.
Please forgive me for what I said.
Їй стало соромно, вона почала плакати і вибачатись.
He said, I'm so sorry. You had to witness my behavior.
Будь ласка, вибачте мене за те, що я сказала, мені дуже шкода, що ви стали свідком моєї такої поведінки.
So he led the little girl over to a chair, and they both knelt down to pray.
Тоді служитель підвів цю дівчинку до стільця, він разом з нею став на коліна, щоб помолитись, і він сказав: «Є той, хто більший за мене, хто бачив і чув тебе».
And he said, there's a greater one than me that saw and heard you. He asked her a question. Then he said, are you born again?
І він запитав у неї: «Ти народжена згори, ти наповнена духом, ти говориш іншими мовами?»
Are you filled with the Spirit? Do you speak with other tongues? And she said, oh, yes.
Вона відповіла: «Отак».
Then the Holy Ghost is in you.
Тоді Дух Святий в тобі.
He knows what you said and how you acted.
Він знає, що ти сказала і як ти себе поводила.
However, if you'll repent, the Lord will forgive you.
Однак, якщо ти покаєшся, Господь вибачить тебе.
So she repented, she received her cleansing, began to speak with other tongues.
Вона покаялась, вона прийняла своє очищення, почала говорити іншими мовами.
He said, here's a secret that'll help you curb your temper.
Він сказав: ось таємниця, яка допоможе тобі контролювати тебе.
Are you listening to this? This is important.
Ви слухаєте, це важливо.
If you'll
Якщо ти будеш приділяти час тому, щоб молитися іншими мовами і покладатись на Бога, це допомагатиме тобі більше усвідомлювати Його присутність і Духа Святого. Якщо ти будеш усвідомлювати Його присутність, ти не будеш втрачати контроль над собою, ти не будеш засмучуватись. Якщо ти будеш постійно усвідомлювати божественну присутність Бога, це буде впливати на те, як ти живеш. Минуло кілька років, той служитель знову приїхав до тієї церкви, і та дівчинка, якій було вже сімнадцять років, відвела його вбік і сказала: «Пам'ятаєте, коли ви приїжджали до нас раніше, ви сказали мені молитися іншими мовами і покладатись на Господа?» Він відповів: «Так, пам'ятаю». Вона сказала: «Я ніколи не забувала те, що ви сказали. Починаючи з того дня, я щодня приділяла час тому, щоб покладатись на Господа і очікувати на нього і молитися мовами. Я щодня усвідомлювала його присутність і відтоді жодного разу не втратила самовладання і не розмовляла з моєю мамою з гнівом та роздратуванням». Це дорогоцінна історія.
Yeah, I have my own story.
Так, у мене є своя власна історія.
We have, of course, a lot of stories to tell. But I remember one time, some num- a number of years ago, I had actually um, just come through a, a stage of depression, you remember.
Звісно, я можу розповісти багато історій, але я пам'ятаю, як одного разу кілька років тому, фактично, я щойно пройшла період депресії, ти пам'ятаєш.
And it, it was, it was a very um, dramatic deliverance for me.
І для мене це було дуже яскравим визволенням.
And I had been suffering under the that dark cloud for quite some time.
Мене на якийсь час накрила та темна хмара.
But the Lord delivered me.
Але Господь звільнив мене.
Praise be unto God.
Слава Богу!
But the Bible tells us that when that happens, deliverance comes, where the devil will come right back again and try to press you and tempt you and give you an opportunity to buy right back in to what he sold, the goods he sold you before.
Біблія говорить нам, що коли таке відбувається, приходить звільнення. І диявол повернеться і знову спробує тиснути на вас, спокушувати вас і підкидати вам можливість знову потрапити на той гачок, на який ви потрапляли раніше.
So not long after that had happened, George, we were in our, it was actually at the office, and I had come in early with a group of people to pray.
І буквально невдовзі після того, як це сталося, Джордже, ми були в офісі. І я прийшла туди раніше з групою людей, щоб помолитися.
It was before uh, work started, and we actually had morning prayer, and there were a number of us in that room praying.
Це було ще до початку роботи. Фактично, у нас була ранкова молитва. Нас було кілька людей, і ми молились у тій кімнаті.
And the blinds were shut, and it was it was it was a beautiful spirit that was in the room.
Вікна були зачинені. В тій кімнаті був чудовий дух, чудова атмосфера.
A number of us just praying in the spirit, worshiping the Lord.
Ми просто молились у дусі і поклонялися Господу.
We were.
Хтось зайшов до тієї кімнати і відкрив всі вікна.
Somebody came in, opened up all the blinds in the room, just made this awful noise.
Пролунав той жахливий звук.
The sun came in.
Яскраво засвітило сонце.
It was, it was very unthoughtful, I thought.
Я подумала, що це було проявом неповаги та неуважності.
But I knew in that moment I had the opportunity to get angry, but I also saw the same, same bait of offense that had opened the door to that depression a year or so before.
І я знала тієї миті, що у мене була можливість розсердитися. Але я також побачила ту саму наживку образи, яка приблизно за рік до того відчинила двері для тієї депресії.
Thanks be unto God for my training.
Дяка Богу за те, що я була навчена.
And so I, I literally got hold of myself.
Я в буквальному розумінні взяла себе в руки і, здається, вийшла з кімнати.
And it seems like I stepped out of the room. I don't remember if I did or if I knelt down, but either way, I started praying in tongues because I felt the pressure to be angry and the pressure to be put out about that and the pressure to think, well, who does he think he is doing that?
Я не пам'ятаю, чи вийшла я з кімнати, чи стала на коліна, але я почала молитися іншими мовами, бо я відчула тиск розсердитися, тиск засмутитись через це, тиск почати думати, за кого він себе вважає, роблячи так, навіщо він це робить?
Why would he do that? Can't he see we are in here praying?
Невже він не бачить, що ми тут молимось? Які ми праведні і святі, а він ні?
How righteous and holy we are, and he wasn't?
And so I began to pray in other tongues.
І я почала молитися іншими мовами.
It was amazing.
Це було дивовижно.
The pressure for that to be angry, the pressure to lose my temper, the pressure to be offended, lifted right off of me.
Весь той тиск, тиск розсердитися, втратити самовладання, образитись, просто кудись зник.
Так.
Why?
Так.
Чому?
Because the presence of God rose up,
Бо присутність Божа піднялась
Так.
okay, and it swallowed up all that other, and it empowered, empowered me to get a hold of myself, and who
всередині мене і поглинула все інше. Вона наділила мене силою контролювати себе.
Так.
knows what it might have, what it did save me from.
І хто знає, від чого це мене врятувало.
You know, um, to be aware of God on the inside is to be conscious of love.
Ви розумієте. Усвідомлювати Бога, який живе всередині, означає усвідомлювати любов.
Так.
Romans five five.
Так.
Римлянам п'ять п'ять.
The love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost.
Любов Божа вилилась у наше серце Духом Святим.
That means that love is there and activated by Him.
Це означає, що любов там і приведена ним у дію.
So if praying in tongues is from Him and by Him,
Тому якщо молитва іншими мовами від Нього і ним,
Так.
by His, His, His Spirit giving us words to pray, then love is activated.
Його Духом, який дає нам слова, щоб молитися, тоді любов приведена в дію.
Так.
Love Himself is activated.
Ми інколи думаємо, що Бог має любов, але це не зовсім так.
We think sometimes that God has love, but He doesn't.
Він є любов.
He is love. And to
Так.
І
Так.
activate love is to activate God in our life.
приводити в дію любов означає залучати Бога у нашому житті.
Well, it talks about, you're saying that in Jude, uh, this Jude eighteen through twenty-one in the Amplified Translation.
Про те саме говориться у посланні Іуди. Це послання Іуди з вісімнадцятого по двадцять перший вірш в розширеному перекладі Біблії.
Um, what, why don't you read that part, and then I want to get down to this one in twenty and twenty-one.
Чому б тобі не прочитати цю частину? І потім я хочу перейти до того, що говориться в двадцятому і двадцять першому віршах.
Um, oh, well, I, yeah, I, I, the whole thing, right.
Так, гаразд. Все вірно?
Так.
So um, the Amplified Classic says,
Отже, в розширеному перекладі Біблії в посланні Юди говориться:
uh, from Jude, they told you beforehand in the last days, in the end time, there will be scoffers.
вони казали вам, що в останні дні, останні часи будуть ганьбителі та ті, що глузують.
Uh, do you think there are any of those these days? Who seek to gratify their own unholy desires.
На твою думку, сьогодні є такі, котрі шукають того, щоб задовольняти свої нечестиві бажання.
They follow after their own ungodly passions. It's these who are agitators, setting up distinctions, causing division.
Вони йдуть за своїми нечестивими похотями і пристрастями. Це люди, які розпалюють невдоволення, вказують на відмінності, породжують розділення.
Merely, they are merely sensual creatures. They're carnal, they're worldly, they're worldly minded.
Вони просто плотські, вони світські, у них світський розум.
You know, that can be unsaved, but it also can be Christian people who haven't renewed their minds.
Знаєте, це можуть бути неспасенні люди, але також можуть бути і християни, які не оновили свій розум, які не мають Духа Святого, полишені будь-якого вищого духовного життя.
Devoid of the Holy Spirit, destitute of any higher spiritual life. But you, beloved, build yourselves up, founded on your most holy faith.
Але ви, улюблені, збудовуєте себе, базуючись на вашій найсвятішій вірі.
This Amplified, I like this part.
Це розширений переклад, мені подобається ця частина.
Make progress and rise like an edifice, higher and
Прогресуйте і підносьтесь,
Це чудово.
higher,
як велична
Чудово.
praying in the Holy Spirit.
будівля, все вище і вище, молячись у Дусі Святому.
Guard and keep yourselves in the love of God.
Бережіть і тримайте себе в любові
Так.
Expect and patiently Wait for the mercy of our Lord Jesus Christ, which will bring you into eternal life.
Божій. Терпляче очікуйте милості нашого Господа Ісуса Христа, яка приведе вас до вічного життя.
Так, і двадцятий та двадцять перший вірші.
Yeah, and this verse twenty and twenty-one, but you, beloved, building your, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost, keep yourselves in the love of God.
А ви, улюблені, зміцнюйтесь у найсвятішій вірі вашій, молячись у Дусі Святому. Зберігайте себе в любові Божій.
That's a little different twist on it.
В іншому перекладі воно звучить дещо інакше.
Mm-hmm. King James. Yeah.
Так.
А в розширеному перекладі схоже на перелік.
Amplified kind of makes it sound like a list. Well, build yourself up in faith
Навчайте, будуйте
Так.
pray in the Holy Ghost, Yeah.
себе у вірі, моліться у Дусі
and keep
Так.
Святому і бережіть себе в любові Божій.
yourselves in the love of God. And it works that way.
І воно так і працює.
Так.
I love this one, George.
Мені подобається, Джордже, ось цей переклад.
Building up yourselves on your holy faith,
Збудовуючи себе на своїй найсвятішій вірі, молячись у Дусі
praying in the Holy Ghost, you will keep yourself in the love of God.
Вірно.
It takes faith
Саме так.
Святому, ви будете берегти себе в любові Божій.
to walk by love. Let's face it. Okay? Sometimes you
Так.
Вимагається віра, щоб ходити любов'ю.
gotta walk by faith to love some things and some people.
Давайте подивимось правді у вічі.
Так.
Think about that.
Інколи вам слід ходити вірою, щоб любити якісь речі і якихось людей.
Praying in tongues keeps you in the love of God.
Але молитва іншими мовами зберігає вас у любові Божій.
Це щось, чи не так? Коли я дивлюсь на це таким чином, це приносить мені таку радість, коли я знаю, що є можливість ходити в любові Божій навіть у найбезвихіднішій ситуації, навіть у самій безнадійній ситуації, навіть у тій ситуації, коли люди критикують вас,
We can walk in the love of God, even in the most impossible situation, even in the most desperate situation, even in the most critical, and I'm talking about people, people being critical of you situation, you can still walk by the Spirit in the love of God.
коли люди критикують вас, а ви все одно можете ходити духом у любові Божій.
It takes time to build up.
Потрібен час, щоб збудовувати себе.
We're gonna talk about that later next week about being
Ми будемо говорити про це наступного
Так.
edified and built up to be strong in the Holy Spirit.
тижня. Про те, щоб збудовувати себе, бути сильними у Дусі Святому.
So does, does uh, rattling off a few words in tongues suddenly make you capable of handling everything?
Якщо ви скажете кілька слів іншими мовами, чи робить це вас одразу здатним з цим впоратись?
No, you have to grow into it like everything you do in God.
Ні, вам слід зростати у цьому, як і у всьому, що ви робите в Бозі.
Так, так.
Getting there and getting started towards it moves you towards it, and every moment with Him is
Але коли ви починаєте рухатись у цьому напрямку, це просуває вас у цьому напрямку. Кожна мить з ним – це насичена мить.
Ось чому добре молитися іншими мовами, коли ви маєте справу з якоюсь людиною.
That's why it's so good to pray in tongues when you're dealing with a person. And, and everybody deals with people.
І всі мають справу з людьми.
Всі мають сім'ї.
Mm-hmm, and everybody has family. We, <laughs> everybody has family and everybody deals with people.
Всі мають сім'ї і всі живуть з людьми.
But to, to pray specifically in the Holy Spirit over that situation, and for you to be able to walk in the love of God.
Але ви можете молитися у Дусі Святому конкретно за цю ситуацію, щоб ви могли ходити в любові Божій.
And you know what the Lord will do?
І знаєте, що робитиме Господь?
Oftentimes what He'll do, He'll show you what you need to do or what you need to change.
Часто Він буде показувати вам, що вам потрібно робити, або що вам потрібно змінити.
Sometimes we're not really open to that, but we should be.
Інколи ми не дуже для цього відкриті, але нам слід бути відкритими.
And in the midst of praying in the Spirit, all of a sudden, and, and I've done this, Terry, you've done this, and a lot of people have done this.
І ви можете молитись у Дусі, і раптом, зі мною таке траплялося, Террі, з багатьма людьми таке траплялося, раптом до вас приходить відкриття.
All of a sudden, there's a revelation of, oh, that's where I missed it.
О, саме тут я помилився.
That's where I can love even more.
Ось де я можу любити ще більше.
Yeah, and you know, I know this is not what everybody wants to hear, but sometimes praying in tongues 'cause you're upset with that other person, you'll find out that it might be you.
Так. І я знаю, що це те, що всім хочеться почути. Інколи, коли ви засмучені з приводу якоїсь людини,
Yeah.
Так.
молячись іншими мовами, ви дізнаєтесь, що, можливо, справа в вас.
Well, the thing of it is, even if you don't know it's you, um, God knows it's you.
І навіть якщо ви не знаєте, що справа в вас, Бог знає це, і Він допоможе вам побачити, що ви можете змінити.
And He'll help you see what you can change. And even if the other person or people or situation is at fault, you can still change.
І навіть якщо винна інша людина, чи люди, чи якась ситуація, ви все одно можете змінитися.
You can still do better and be better.
Ви все одно можете чинити краще, поводитись
Так.
Hallelujah.
краще, бути кращим, алілуя.
And that in
І це саме по собі вже є перемогою.
Давай зараз приділимо кілька хвилин і помолимось за людей, щоб вони могли прийняти Ісуса як свого Господа і наповнитись Духом Святим.
Так. Наповнитись Духом Святим. Дякую, Господи.
Я хочу, щоб ви зараз зі мною зробили це. І я хочу дуже швидко прочитати вам одне місце Писання. У Євангелії від Луки один дев'ять говориться: «Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять». І далі говориться дещо цікаве. Який з вас батько, коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, дасть йому змію замість риби? Чи якщо попросить яйця, дасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи лихими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Все, що вам потрібно зробити, це попросити.
Так. Ісус є дверима, які ведуть до цього. Ісус є дорогою, щоб прийняти Духа Святого. Вам слід знати це. Дух Святий завжди йде за кров'ю Ісуса. Тому давайте помолимось і скажемо: Отець Небесний, я вірю, що Ісус – Син Божий.
Отець Небесний, я вірю, що Ісус – Син Божий.
Він заплатив ціну за гріх.
Він заплатив ціну за гріх.
За мене.
За мене.
Ісусе, увійди в моє серце.
Ісусе, увійди в моє серце.
Зміни моє життя.
Зміни моє життя.
Я віддаю себе Тобі.
Я віддаю себе Тобі.
Будь моїм Спасителем і моїм Господом.
Будь моїм Спасителем і моїм Господом.
І зараз, Ісусе, будь тим, хто хрестить мене у Дусі Святому.
І зараз, Ісусе, будь тим, хто хрестить мене у Дусі Святому.
Я бачу в Твоєму слові, що це Твоя воля, щоб я говорив іншими мовами.
Я бачу в Твоєму слові, що це Твоя воля, щоб я говорив іншими мовами.
Тому вірою я приймаю
Тому вірою я приймаю
повноту земного служіння Духа Святого.
повноту земного служіння Духа Святого.
І я буду в ім'я Ісуса
І я буду в ім'я Ісуса
говорити іншими мовами, тому що Дух Святий буде
говорити іншими мовами, тому що Дух Святий буде давати мені слова.
давати мені слова. А тепер підкоріться йому і просто починайте говорити іншими мовами.
Now we have
Ми маємо книгу, яку хотіли би подарувати вам, яка допоможе вам більше дізнатись про ваше спасіння, про наповнення Духом Святим. Повідомте нам, що ви хотіли би її отримати, і ми надішлемо її абсолютно безкоштовно. Ми ще повернемось.
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами, це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
Хвала Господу!
Praise the Lord.
Сьогодні
Today is
Сьогодні день пожертвувань.
на нашій передачі День пожертвувань.
Praise the Lord. Exactly.
Хвала Господу!
Вірно. Дозвольте мені прочитати вам сьогодні одне місце Писання, двадцять шостий розділ Буття.
There was a famine in the land, a huge famine in the land.
Був голод у краї. У тій землі був сильний голод.
And in the midst of all of this, Isaac sowed.
І посеред всього цього Ісаак сіяв.
It doesn't matter what's going on in the world around us.
Немає значення, що відбувається у світі навколо нас.
It doesn't matter what the economic condition is.
Байдуже, в якому стані знаходиться економіка, сіяння і жнива у Царстві Божому працюють.
Sowing and reaping in the kingdom of God works. Listen to this. In verse twelve of Genesis twenty-six, then Isaac sowed in that land and received in the same year a hundredfold, and the Lord blessed him.
Послухайте це. дванадцятий вірш двадцять шостого розділу Буття. І сіяв Ісаак у землі тій і отримав того року ячменю у сто крат. Так благословив його Господь.
And it said the man waxed great and went forward and became very great.
І далі говориться, і став великим чоловік цей, і звеличувався більше і більше до того, що став вельми великим.
He became very wealthy very quickly.
Ісаак дуже швидко став вельми багатим.
So it doesn't matter, Terry, what's going on around us.
Тому, Террі, немає значення, що відбувається навколо нас, байдуже, що відбувається у цьому світі.
It doesn't matter what's taking place in the world. As long as we sow in faith, believing God, and
Доти, поки ми сіємо з вірою, вірячи Богу
Сіємо з вірою.
believing to receive the harvest of that.
і вірячи, що отримуємо урожай цього, важливо не лише посіяти своє насіння, але була ще одна пропущена ланка, а саме нам слід закликати
That harvest is so important to not only sow your seed, but there has been a missing link, and that is for us to call in the harvest of the seed
урожай того
Урожай.
we sown.
насіння, яке ми посіяли.
So we thank you, partners.
Тому дякуємо вам, партнери.
Partners, we appreciate you so much.
Ми дуже вдячні вам.
I'll tell you what, you are you are so good to Kenneth Copeland Ministries.
Скажу вам, ви такі добрі до місії Кеннета Коупленда. У нас тут стільки всього відбувається.
There's so much that's going on around here, so much vision that's taking place.
У нас велике бачення.
Yep. And
Так.
Наприклад, якщо взяти наш канал «Перемога», ми оплачуємо ефірний час майже для тридцяти служителів, які транслюють на ньому свої передачі.
even on the Victory Channel that we have, being able to pay, pay for the airtime of all of the almost thirty broadcasters that we have on the Victory Channel. What a blessing it is to sow into their lives.
Яке це благословення сіяти у їхнє життя?
So every dollar really that you sow into Kenneth Copeland Ministries is going out about thirty plus ways to other
Кожен долар, який ви сієте в місію Кеннета Коупленда, вкладається ще майже в тридцять інших служінь.
Вкладається.
ministries.
And, and you know, what, maybe you don't know what a partner is, but a partner is someone who has it in their heart to commit to some level of financial support on some sort of regular basis and lets us know.
І, можливо, ви не знаєте, хто такий партнер, але партнер – це той, в чиєму серці є бажання присвятити себе регулярно підтримувати когось фінансово на певному рівні. Ми знаємо, що це бажання є важливою частиною того, щоб робити щось у Царстві Божому.
You know, we know that desire is such an important part of, the, of doing things in the kingdom.
Тому якщо ви жертвували щось, але поки що не стали з нами партнерами, ви можете повідомити нам, що ви хотіли би це зробити, і ми надішлемо вам необхідні матеріали та інформацію.
So if you've been giving, but you've never let us know you want to be a partner, they are still waiting there to pray with you, to be filled with the Holy Spirit, send you the materials, receive your offering if you want to, to sow one, to bless you and to help you in any way that you can, that we can.
Будемо раді благословляти вас, допомагати вам, молитися за вас і служити вам Словом Божим.
So as we leave you for this weekend, we want you to know how much we appreciate you.
І залишаючи вас на ці вихідні, ми хочемо, щоб ви знали, як ми вдячні вам.
We're gonna be back with you next week.
Зустрінемось наступного тижня.
More reasons why we pray in tongues.
Продовжуючи говорити про те, чому ми молимось мовами.
Пам'ятайте, що
Remember this,
Jesus
Ісус
Ісус є
is
є Господь!
Господь!
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.